Смачно? Дуже смачно. Дуже смачно. Щас. Ой. Доброго дня! Вітаю вас в притулку Best Friends. Мене звуть Катерина, я волонтер хвостатої банди. А це в нас Герман. Це дівчинка. Незважаючи на її ім'я, все-таки дівчинка. Спочатку, коли ми її тільки взяли, ми думали, що це хлопчик, і назвали його Герман, а потім виявилося, що це дівчинка, і тому в нас так і залишилось. Герман в нас з'явилася декілька років тому. Вона прибилася до притулку, а може, її підкинули. Психологічно вона дуже в поганому стані була, але потроху почала вже довіряти людям. Вона вже подружилася тут з декількома собачками. Вона дуже добра і чекає на родину, на люблячу людину, когось, хто б її забрав і зробив би її життя кращим. А вона, в свою чергу, зробить життя кращим цих людей, хто її візьме. Якщо ви хочете стати опікуном Герман, переходьте за QR-кодом або посітіть наші сторінки в Фейсбуці або в Інстаграмі. Ви там дізнаєтесь більше інформації про Герман і зможете долучитися також до нашої волонтерської групи і приїжджати гуляти з собачками, а може, навіть і захочете її вдочерити.